Голова громадської спілки Рада національних товариств Миколаївської області Лоліта Каймаразова на фестивалі, який присвятили Міжнародному дню рідної мови, була спікеркою однієї з дискусійних панелей.
Фестивалі – це дуже добра ініціатива. Фестиваль присвячений Міжнародному дню рідної мови, а наша громадська спілка приділяє розвиткові і підтримці, і збереженню мови, рідної мови етнічних спільнот дуже багато уваги. Оскільки Миколаїв приймає вперше, наскільки я зрозуміла, перший фестиваль був в Херсоні, другий фестиваль Миколаїв приймає зараз цей фестиваль. Мені цікаво подивитися, мені цікаво, я побачила тут своїх колег, наших друзів з Херсона, з Одеси. Мені цікаво поспілкуватися з ними.
Зараз, незважаючи на ось ці такі перешкоди, ми все ж таки займаємося відродженням караїмської мови, тому що носіями є майже 2-3 людини старі у нас в Україні. І зараз ми займаємося тим, що на латиницю переводимо, перекладаємо ось караїмську мову.
Започаткувала фестиваль рідної мови Херсонська обласна військова адміністрація 2024 року, розповіла начальниця управління культури, національностей та релігій Миколаївської обласної військової адміністрації Олена Бобиренко.
Фестиваль покликаний для того, щоб ми розуміли важливість нашої мови, мови нашої української як українців, але тих національностей, які проживають на території нашої поліетнічної області, областей, да, тут казати треба областей, щоб вони також розуміли важливість своєї мови, важливість збереження, важливість підтримки, важливість розвитку. І ми працюємо над тим, щоб кожна національність відчувала себе, ну так, як вдома, мабуть, вони не будуть відчувати, але кожна національність відчувала себе потрібною, відчувала те, що до неї приділяють увагу. А наша українська мова звучала у всьому світі і не тільки в піснях, в віршах, але взагалі наші українці, які перебувають на території інших держав, щоб вони розмовляли виключно українською, і це дійсно наш код нації.
Учасникам представили дві дискусійні панелі та кілька локацій – мовознавчу, книжкову, письменницьку, говорить Бобиренко.
Локації дуже цікаві. Одна з них локація творча, буде відбуватися в тому ж залі, де відкриття, і там ми можемо побачити, почути вірші, тобто розмовний жанр, Пісні різними мовами. І коли ми складали програму, я дуже раділа, що дуже багато мов там представлено. Це було дуже цікаво. Інша локація, яка буде працювати на першому поверсі, несе в собі перегляд та обговорення документальної стрічки «Будинок слова».
У фестивалі взяли участь 150 людей. Також усі охочі мали можливість долучитися онлайн, говорить Олена Бобиренко. Заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації Володимир Клюцевський на заході був спікером на одній з дискусійних панелей.
В цілому цей фестиваль, стартувавши в Херсоні, хотів покласти початок із передачі естафети в інші області, початок руху українськості, руху підтримки наших національних традицій, фольклору, етносу. Завдячуючи цьому, ми ще більше об'єднуємося, ще більше гуртуємося і ще більше допомагаємо один одного, згуртовуючи волонтерів, національні меншини, згуртовуючи молодіжний рух і інші Збройні сили України. І разом ця сила якраз чинить оборону, опір російській агресії.
Марина Круглова, Маріета Мкртичан, Олена Земляна, Суспільне новини, Херсон.